Вгамувати, втамувати. Плутаєш ці дієслова? В чому різниця? Давай розбиратися, що вони означають. Кожне з цих дієслів має по кілька лексичних значень. Давай почнемо з дієслова втамувати. Втамувати означає приборкати, перебороти якесь почуття, наприклад. Втамувати страх. Я втамувала страх і нарешті сіла за кермо. Також втамувати вживається у значенні задовольняти, втамувати спрагу, голод. Я втамувала спрагу склянкою холодної води. Тепер розглянемо дієслово вгамувати. Вгамувати – це, по-перше, заспокоювати когось. Я вгамувала плач дитини, заспівавши їй колискову пісню. Або вгамувати – це робити когось покірним, слухняним. Цікаво, як німецькі вихователі вгамовують неслухняних дітей в садочку. Не плутай.